Ідеї для фото, щоб покращити твій інстаграм. Привіт, мене звати Катя, і це перший епізод гайду, як прокачати свій інстаграм. Я обожнюю шукати натхнення в Pinterest, люблю фоткатись, тому вирішила запустити серію з ідеями для інстаграм. Тож ми можемо прокачати наші профілі разом. Якщо ти хочеш тримати щось приватним, але не таємним, виявляється, це має назву Soft Launch. Перше, що я знайшла, це триматися за ручки. Оце дуже мило. Також ось так можна, більш вечірній варіант. Дуже класна ідея сфотографувати вашу тінь. Так, можете собі смайлика домалювати на піску, теж дуже прикольно виглядає. От такий більш пікантний варіант. Також намалювати смайлика кремом від загару. Нозі. Також класно, коли у вас однакове взуття. Він зав'язує тобі шнурочки. Мені здається, це дуже мило. Або туфлі. Відкриває двері в машину, дівчата. Мені здається, що кожна має мати таку фотографію. Шукає вашу ручку, готовий взятися за ручки, теж дуже, мені здається, миленько. В машині. Так, наприклад. Так, так, коли він їде. Можна також зробити фотографії, коли ви разом готуєте. Така піца в сердечках. Це, мені здається, дуже класна ідея для сторіс. Блін, я сама хочу таку фотку. Також, якщо ви ходите разом в зал, можна так зі спини, на побаченні. Також, коли він вас фотографує, ось ще один варіант. Якщо ваш хлопець носить вашу фотографію в себе в гаманці, я вважаю, ви виграли куш. Ось кілька ідей, які ти можеш спробувати, і напиши в коментарях, чи хочеш ти продовження даної рубрики.